Ефір телеканалу Аверс продовжують інформаційно-аналітичні студії. Усім глядачам моє шанування. А говорити сьогодні будемо про місцеву демократію. Простою мовою, то власне право кожного і можливості кожного члена громади брати в участь в управлінні місцевими справами. Але щоб це справ, ну, ці права були, ну, власне, зреалізовані, то має бути чітко відпрацьований механізм комунікації між владою і громадянами. Те, що стосується Луцької громади, сказала би я так, що основним засобом комунікації на сьогодні це є ЦНАП загалом і лінія п'ятнадцять вісімдесят зокрема. Відтак у студії Аверсу сьогодні Тетяна Книш, то заступник директора департаменту ЦНАП Луцької міської ради і начальник відділу комунікації п'ятнадцять вісімдесят. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви знаєте, пані Тетяно, я вам пропоную розпочати нашу розмову із загалом функціоналу п'ятнадцять вісімдесят. Чому я так кажу? Тому що у розумінні ще навіть і постійних наших лучан склалася, знаєте, така стереотипна позиція, що п'ятнадцять вісімдесят – це сидить собі такий диспетчер, та, і приймає якісь там заявки, а радше скарги, та те, що стосується, скажімо, роботи якогось структурного підрозділу Луцької міської ради. Але ми з вами добре розуміємо, що функціонал на цьому не завершується і повноваження набагато ширші. Давайте ми трошечки розкриємо ці деталі, у який спосіб працює ця лінія, тобто оцей зворотній зв'язок, так, у який спосіб потім реалізовуються оці заявки, звернення, скарги і усе інше.
Насправді, певно, з роботи структурних підрозділів міської ради, роботи відділу комунікації, а радше сказати, певно, гарячої лінії, тому що лучани, мешканці територіальної громади наразі сприймають відділ комунікації саме як гарячу лінію. То робота з співпраці з виконавчими органами тільки починається. Чим далі, тим більші можливості, тим більші е, важелі і тим ширші якісь, я би, можливо, повноваження, можливо, впливи, а перш за все і вирішення питань. Яким чином працює лінія? Лінія працює е, дуже багатьма способами. Зокрема, лучани, гості нашого міста можуть зателефонувати до нас.
Звернення можливе через реєстрацію на порталі Луцької міської ради. Під першим номером є «Все буде Луцько» п'ятнадцять вісімдесят, а також завантажити застосунок п'ятнадцять вісімдесят.
Угу.
Є ще повно способів, таких як і написання електронних звернень, і е, звернення, е, скажімо так, онлайн, звернення офлайн. Ну, тобто способів є досить багато. ЦНАП має власну сторіночку в Facebook, і, е, власне, на цій сторінці ми щоденно відповідаємо не менше, ніж на п'ятдесят звернень.
Ох.
Так, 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 в робочий час, тобто то з восьмої до сімнадцятої. Є один момент, що дехто думає, що сторінка Facebook ЦНАПу є чат-ботом. Ні, це не бот, це ми вживу відповідаємо, даємо відповіді. Часто дуже буває, коли досить довго формулюємо відповідь для того, щоб чітко написати і не завести людину в оману.
Скажіть, пані Тетяно, і ось оці засоби комунікації, тобто, щоб достукатися, так, щоб бути почутим, які із них використовуються, які ви вважаєте, що, можливо, десь помилилися або будете змінювати у якийсь спосіб ось донесення, так, від людини, відповідно до отого ланцюга, який потім має, ну, відповідно, так, отой відділ, за який відповідаєте, буде доносити потім, відповідно, до тих структурних підрозділів, так, в межах органу місцевого самоврядування, до кого спрямоване це звернення?
Ви знаєте, насправді, якщо зараз робити аналіз, то жоден з засобів комунікації, ні, абсолютно.
Не мовчіть.
І я не впевнена, що їх треба збільшувати, оскільки є навантаження на всі засоби комунікації досить, досить суттєве. Якщо збільшити, певно, ефекту то не дасть, а радше, певно, меншу ефективність способу спілкування, тому що багато і непорозуміння, то краще його буде достатня кількість і належним чином працюватиме.
Скажіть, будь ласка, як змінюються теми звернень? Я собі розумію, що є задавнені, так, і які постійні. Мені здається, що є поняття таке, як сезонність, правда ж, так?
Так, звичайно.
І якщо ми говоримо про лінію п'ятнадцять вісімдесят, вона ж працює тоді, коли ти захотів зателефонувати, тоді там піднімають з того боку слухавку і кажуть там чи добрий вечір, чи доброї ночі, чи доброго ранку, чи добрий день. Правильно?
Так. Гаряча лінія відділу комунікації працює цілодобово, плюс номер є багатоканальним і, відповідно, жоден дзвіночок без відповіді не залишається. Навіть якщо не підняли слухавку оператор, вам обов'язково відтелефонуються. У випадку, якщо вам не відтелефонувалися, ми завжди наголошуємо, будь ласка, повідомляйте нас про це, про те, що вам не відтелефонувалися. Тому що питання Відповіді, бути почутими, максимально допомогти – то є пріоритетні питання.
Пані Тетяно, а скільки часу може витрачатись, витрачатися, скажімо, людиною, яка приймає дзвінок, на розмову? Ми ж знаємо, що люди є різні. Є люди, які просто сказали, є люди, які накричали, є люди, які ще більше, ніж накричали, так? А є ті, які хочуть елементарно поговорити, поспілкуватися. На це теж виділяється час?
Насправді, по протоколу оператор повинен з'ясувати задане питання, так і причину дзвінка протягом трьох хвилин.
Причину дзвінка, так? Угу.
Розмова втрачає свій сенс, якщо вона є затягнутою довше, ніж три хвилини. Не забуваємо про те, що поки спілкуються з одним додзвонювачем, обов'язково є паралельний дзвіночок. Тому протокольно то є три хвилини, але бувають абсолютно різні випадки. Буває людина похилого віку, бувають люди з недостатньо чіткою мовою внаслідок хвороби чи, можливо, якихось фізіологічних моментів. Іноді то коливатись час може трішечки довше, можливо, значно довше, але основне завдання – почути.
Наскільки, ем, ну, скажімо так, компетентним має бути оператор, який слухає заявника? Що він повинен знати і як ви про це дізнаєтеся?
В силу того, що працівники відділу комунікації п'ятнадцять вісімдесят то є вже такі з досвідом роботи панянки, оскільки у нас жіночий колектив, то досвід їхній складає не один рік. Компетентними, певно, повинні бути максимально в усьому, що є абсолютно нереальним. Але ніхто не забороняє перепитати, ніхто не забороняє віддзвонитися до заявника і, принаймні, максимально намагатись вирішити питання чи проблему, яка є озвученою.
Перевіримо?
Звичайно.
Ну, дивіться, пані Тетяно, якщо би я, скажімо, зателефонувала і запитала, що ж у нас відбувається із неприємними запахами у громаді, у який спосіб це вирішує на сьогоднішній день громада, і як, скажімо, я, як член громади, можу до цього долучитися, ви би дали мені одразу відповідь?
Так, звичайно.
А дайте.
Даю. За інформацією відділу екології, неприємні запахи поширюються внаслідок роботи цукрового заводу. Підготовлено відділом екології підготовлено відповідного листа за дорученням міського голови і очікується наразі відповідь. У випадку, якщо питання не буде позитивне, позитивне вирішення, доручення міського голови притягнути до відповідальності всіх осіб, які є причетними до, до вказаної ситуації.
Те, що ми зараз з вами у такий спосіб змоделювали, це питання актуальне, чи зустрічається воно у зверненнях, пані Тетяно?
Звичайно, звичайно, так, звичайно.
Є, так?
Але е, якщо аналізувати останній тиждень, е, ні, воно вже втратило свою актуальність, вказане питання. Іноді буває якийсь запах е, від каналізації, але вже коли в людей накручена ситуація з запахами, то відповідно телефонує, тому що Знову поширюється запах. Ну, питання вирішується, умовно кажучи, за годину, коли запах сам вивітрюється.
Пані Тетяно, є люди дійсно скаржники, а є просто елементарно люди, які мають певну пильність, і це нормально. І ми дуже зацікавлені у таких людях. Погодьтеся, ми завжди звертаємося навіть отут зі студії до глядачів і кажемо там, так, фіксуйте, з'ясовуйте, так, будьте пильні. Такі люди зустрічаються, і як їх багато, і з чим звертаються. Тобто, ну, скажімо так, ота вилочка, так, від і до, які можуть бути такі звернення? Як, до речі, реагуєте на них?
А, є певна кількість людей, є лучани, яких ми знаємо вже багато років, які є небайдужими лучанами, які, виходячи навіть у своїх справах по місту, обов'язково зроблять декілька дзвінків щодо того чи іншого порушення, як вони вважають.
Так.
Чи то голосна музика під час воєнного стану, чи то, зрештою, якісь неприбрані гілля, зараз відбувається процеси косіння трави і відбуваються процеси зрізання дерев.
Угу.
Тобто, якщо десь там гілля лежить вже цілий день, то є неприпустимим на думку тих чи інших додзвонювачів, обов'язково нам про це телефонують, обов'язково нам про це кажуть. Чи не зібрана скошена трава. Є останній випадок, один з таких, назвемо його найсимпатичніших. Була ситуація, коли передзвонили мешканці одного з будинків в місті Луцьку про те, що вже котрий день в одній з квартир лунає дуже жалісливий м'явкіт кота. І вони вважали, що, на, що коту щось зашкоджує.
Щось, може, можливо, сталося, так?
Так, можливо, закрили на декілька днів, можливо, щось відбувається, те, що йому заподіють якоїсь шкоди.
Угу.
Ми почали з'ясовувати, з'ясували, віднайшли мешканку квартири, власницю кота, кіцьки, я перепрошую, тут важливий є момент <laughs> цього, яка пояснила, що у, у, у кішки є фізіологічна потреба в тому, так, так, так.
Період такий, так?
Вона пообіцяла, що обов'язково після того, як цей період пройде, вона стерилізує тваринку для того, щоб більше не було подібних речей.
Цікаво, тобто ви хочете сказати, що якщо отримали отакий дзвінок, то ви самі з'ясовуєте, шукаєте відповідно так мешканку квартири або власницю, так, де це може відбуватися?
Так, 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 так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про п'ятнадцять вісімдесят, лучани звикли, але ж у нас велика громада, так?
Угу.
Чи телефонують із старостинських округів і наскільки змінені там теми звернень, з чим звертаються люди?
Е, є у нас досить немаленька кількість дзвінків, але в основному вони стосуються електроенергії.
А отак.
Так, є дзвінки, ой, теж досить гарний був дзвіночок, коли телефонувала панянка з одного зі старостинських округів про те, що на території одного з населених пунктів, який відноситься до територіальної громади, Луцької територіальної громади, до сих пір є пам'ятник, який містить радянську символіку. Зважаючи на те, що у нас зараз повномасштабна агресія, у нас сусідська країна, яка чинить біду у нас, їй дуже боляче бачити цей пам'ятник. І тому вона наполягала декілька разів для того, щоб здійснили дії і ту символіку.
З демонтажу, так.
Так, це була зірка, це була радянська зірка.
Угу, угу, угу.
І ту зірку е, забрали. І направду ми ситуацію вирішили.
У який спосіб, пані Тетяно?
Забрали.
Самі чи зверталися до...
Та, ну ні, ну звичайно ж, відповідно, звичайно.
Ну, звичайно, ми говоримо так про отой зв'язок із відповідно структурними, так, підрозділами.
Звичайно.
До речі, скажіть, а як реагують на, е, ну, на отакі ваші впливові речі, так, відповідно до того, що говорять мешканці громади, е, чиновники?
Так, так. Ем, ми маємо колосальну підтримку міського голови. За наполяганням, за вказівкою міського голови будь-який структурний підрозділ чи комунальне підприємство зобов'язане реагувати миттєво. Однак є ще певні моменти, які стосуються категорії питань.
Угу.
Є категорії питань, які ми можемо кваліфікувати як, класифікувати, я перепрошую, як аварійні, а є категорія питань, які, ну, вже сьогодні на завтра вирішити не те, що фізично неможливо, немає сенсу. Програма, якою користуються працівники відділу комунікацій, є такою, що виставляє терміни вирішення і розгляду того чи іншого питання. Тому, якщо питання відноситься до категорії аварійних, то є не більше, ніж три доби.
Угу. Зрозуміло.
Якщо це не аварійне, сім-чотирнадцять діб. Якщо питання має характер, скажімо так, звернення, ми маємо місячний термін.
Пані Тетяно, погодьтеся, що правила, так, прийому заявок, е, ну, змінилися відповідно до того воєнного стану. Так? Можливо, зараз і ситуація трошечки інша, ми вже звиклися, так, із тим, у який час живемо. Ось. Але був період, коли ми добре розуміли, що ну, не можна на сьогодні, як раніше було, так, прийшов ЦНАП, сказав все, що хочеш, та, і, відповідно, відбув собі. Та. Був період, коли це більше було в закритому режимі відбувалося, і тому ви багато різних так, послуг переводили в онлайн. Так? Але в будь-якому разі, мені здається, залишилися люди, які хочуть особисто сказати, скажімо, міському голові, та, або заступнику, який, відповідно, курує те питання, і людина чітко знає, хто цим займається.
Угу.
Мені здається, що у нас на сьогоднішній день в Луцькій міській раді та і взагалі в громаді людей ну, настільки необізнаних не залишилось. Тобто всі добре розуміють, хто чим займається, так? Особливо, коли заступ... про заступників говоримо. Та? І хочуть вони особисто донести якусь свою позицію. На сьогоднішній день питання прийомів, у який спосіб це відбувається, як можна потрапити на прийом, скажімо, до міського голови, або там до Ірини Чебалюк, наприклад, або, ну, до усіх, зрештою, тут немає значення.
Ем, прийоми навіть в цей складний час, коли е, насправді...
І у нас чотири хвилини до завершення ефіру залишається.
Гаразд, я буду намагатися. Навіть цей складний час, коли м, життя поставило, напевно, нові виклики, і при нових обставинах ми повинні працювати, міський голова прийом не відмінив. Прийом відбувається як в міського голови, так в заступників, так і в секретаря міської ради. Однак ці прийоми є у режимі онлайн.
Угу.
Людина, яка бажає поспілкуватися чи з головою, чи з заступниками, записується на відповідний прийом в будь-який спосіб, який є зручним.
Так. Ото, що ми вже обговорили, так?
Так, так, може зателефонувати, може написати електронний лист, може його особисто принести до ЦНАПу.
Угу.
Як зручно, так ми йдемо на зустріч у вказаному питанні. Відбуваються прийоми онлайн. Якщо людина не має фізичної, матеріальної можливості вийти на цей прийом, ми запрошуємо, у нас є кабінет, де ми ставимо робочий стіл, де ми ставимо, де стабільно буде, де, де стабільно стоїть комп'ютер, і таким чином громадянин може поспілкуватися чи з міським головою, чи з заступниками. Але ще один нюанс. У нас досить велика територіальна громада, у нас є старостинські округи.
Так.
На, у старостинські округи міський голова виїжджає особисто. Згідно графіка, який складається щодо прийому.
Угу.
Тому нічого не змінилося, можливо, ще й покращилося, збільшилося.
Скажіть, скажіть, пане пані Тетяно, ви кажете, от може дійсно, якщо немає у людини можливості матеріальної, так, от, от такий спосіб спілкуватися, це те, що лучану, я так собі розумію, більше стосується, так? І вони приходять відповідно у ЦНАП, до відповідного кабінету, і ось там перед екраном. Такий функціонал людям цікавий?
А, ну, звичайно, це досягнення мети, перш за все. Тобто прийом відбувається. В який спосіб? Тобто ми знайшли вихід з ситуації. Прийом відбувається. Вживу спілкується людина з головою чи заступниками. Так, висловлює свої бачення, свої проблеми, свої питання і отримує відповідну відповідь, і як наслідок отримує, якщо це, звичайно, можливо, і в законний спосіб, і, звичайно, вирішує, і, звичайно, отримує вирішення.
Пані Тетяно, у нас дві хвилиночки, і я хочу іще одне питання вам поставити. Стосується воно людей, які е, тимчасово, можливо, проживають у нашій громаді, і з певних причин ми розуміємо, із яких. Скажіть, чи звертаються на лінію п'ятнадцять вісімдесят, тобто чи вже призвичаїлися? Та? Люди, які приїхали у громаду, можливо, у них такого досвіду навіть і не було, що можна у такий спосіб звертатися до влади, та не сидіти там під кабінетом, не стояти із транспарантами. Оце все можна у такий спосіб вирішити і з'ясувати, і, і абсолютно доступно, так, і ще й з усміхненими обличчями, такі, як у вас сьогодні. Скажіть, чи звертаються люди?
Звертаються, так, звертаються, але то є такі теж буденні, як для таких людей, питання, де можна отримати ту чи іншу допомогу, у який спосіб можна зареєструватись на ту чи іншу чергу, і яким чином можна знайти, можливо, житло, тому що бувають такі моменти, зрештою, комунальні послуги зростають, відповідно, зростає оплата.
Звертаються, так? Так.
І теж один з останніх таких дуже цікавих, як на мене, випадків. За ініціативи міського голови були створені волонтерські штаби, вони так і є, так і функціонують, де вимушено переміщені особи можуть скористатися тією чи, допом... тією чи іншою допомогою. У нас була одна е- панянка, вона російськомовна, і вона сказала таку річ: я настільки в захваті від всього, що я бачила ваш міський голова активний у Фейсбуці. Я йому написала, ви уявляєте, він мені відповів. Мені відповів міський голова. І сказати вам, що вона була захоплена самим фактом людяності, тому що ну, для них о, міський голова, міський голова їй відповідає. Круто.
Пані Тетяно, оця практика, ми говоримо, що це європейська практика. Чи можемо ми на сьогоднішній день говорити, що це, ну, по-перше, я не хочу говорити загальноукраїнська, бо це ще важко, так? Але ота, ота така наша волинська, я би сказала, луцька практика, вона, це дієвий механізм, так, розвитку тої місцевої демократії, про яку ми з вами і говоримо сьогодні. Як би ви оцінили?
Ви знаєте, я вам...
Знаєте, чому питаю? Не повірите, у нас з вами, здається, щось там тридцять секундочок до завершення ефіру. Просто на порозі, так, десятиріччя ЦНАПу і, відповідно, усього отого функціоналу, який ми з вами розбираємо і говоримо. Що скажете?
Один з найдієвіших способів отримання зворотнього зв'язку, так званого фідбеку. Один з найдієвіших.
Тому що це є побудова діалогу. Це не монолог, це побудова діалогу. А коли відбувається діалог, це відбувається і суперечка, і е, інформативність, і, зрештою, як наслідок, порозуміння.
Спасибі вам за розмову, вам так, розвитку подальшого і бути прикладом, принаймні наш Луцький ЦНАП дійсно був взірцем і залишається. Спасибі вам за роботу. Дякую. Тетяна Книш була гостею сьогодні нашого ефіру, заступник директора департаменту ЦНАП Луцької міської ради і начальник відділу комунікацій п'ятнадцять вісімдесят. Звертайтеся. Все.